준비하고 나 맡은 일 충성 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 Your kingdom come.
Уся країна була схвильована звісткою про те, що цар обирає нову царицю. До палацу стікалися красиво одягнені молоді жінки. У палаці служив ізраїльтянин на ім'я Мордахей, у якого була двоюрідна сестра на ім'я Естер. Естер була прекрасною вродливою молодою жінкою, про яку Мордахей піклувався, наче про власну доньку, з тих пір, як померли її батьки.
Естер, цар шукає нову царицю. Ти прекрасніша за будь-яку іншу молоду жінку. Без сумніву, цар буде більш ніж задоволений тобою. Але ти не повинна розкривати свою спадщину. Ти не повинна нікому говорити, що ти з Ізраїлю, ти розумієш?
Підходьте до царя по одній. Молоді жінки красиво одягнені стояли перед царем. Раптом очі царя засвітилися.
Ах, яка приємна і вродлива молода пані. Вау! Ось нова цариця!
Естер порадувала царя і завоювала його прихильність. І ось цар поклав їй на голову корону з коштовностей. Естер тепер була новою царицею. Король призначив своїм прем'єр-міністром людину на ім'я Гаман.
Всі повинні вклонитись перед Гаманом. Хай живе Гаман!
Гаман був задоволений, коли побачив, як люди схиляються перед ним. Дійсно, я Гаман Великий. У цій країні немає нікого, хто був би величнішим слугою, ніж я. Але була одна людина, яка не схилялася перед Гаманом. Цією людиною був Мордахей, який піклувався про королеву Естер, коли вона була дівчинкою. Мордахей уклонявся тільки Богові. Гаман був украй розлючений. Що? Хто сміє не кланятися мені? Мордахею! Який ти негідник! Як я його покараю? <laughs> Гаман дізнався, що Мордахей був Божою людиною з Ізраїлю. І ось він вигадав план. Ваше величносте, іноземці, що живуть у нашій країні, не дотримуються закону царя.
Що? Хто ці люди?
Вони завдають шкоду вашій величності, і тому їх треба вбити.
Дуже добре. Робіть так, як ви кажете.
Гаман зробив оголошення від імені короля на всю країну. Ви повинні вбити тих ізраїльтян, які живуть у нашій країні, та відібрати у них майно. Ізраїльтяни були настільки шоковані, що не стали їсти. Натомість вони порвали одяг і гірко голосили. Мордахей також сидів перед дверима палацу і голосно плакав.
Ідіть до Мардохея і дізнайтеся, чому народ Ізраїлю так гірко плаче. Так, ваше величносте. Ваше величносте! Ваше величносте! Сталося дещо жахливе. Що?
Цариця Естер була шокована, але вона занадто боялася скасувати наказ короля. Занепокоєна, вона знову відправила свою служницю до Мордахея.
Скажіть їй, що вона була покликана бути царицею в такий важкий час.
Покоївка переказала Естер слова Мордахея.
Скажи народові Ізраїля, щоб він постився і молився за мене протягом 3 днів. Я також буду поститися і молитися. Коли це буде зроблено, я піду до царя, хоча це суперечить закону. Якщо я загину, я загину.
Через 3 дні цариця Естер стояла перед царем. Царю було дуже приємно її бачити.
О, Естер, чого б ти воліла? Якщо ти забажаєш, я дам тобі половину цієї землі.
Ваше величносте, я приготувала банкет для вас і Амана.
Через запрошення цариці Гаман став ще більш зарозумілим. Цар відчув себе краще на банкеті Естер і запитав у цариці про її бажання. Естер відповіла царю.
Ваше величносте, благаю, врятуйте мене і мій народ.
Що? Хто тебе намагається вбити?
Це він, Аман.
Що? Ні, це смішно, ваше величносте.
Гаман мучить королеву? Яке неподобство!
Урешті-решт, Гаман був насаджений на стовп, який він установив для Мордахея. Зрозумівши, що Мордахей давно врятував йому життя, цар призначив Мордахея новим прем'єр-міністром. Цариця Естер мала ще одне прохання.
Нехай буде написаний наказ, який скасовує наказ убити весь народ Ізраїлю.
Цар зробив все, що просила Естер, і тому жоден ізраїльтянин не загинув. Таким чином Естер, яка стала царицею, молилася Богові і врятувала весь народ Ізраїлю.